Масштабна бавовна на Росії. Генштаб розкриває деталі. У Харкові судитимуть чоловіка, який напав на ветерана Збройних сил, і святкування в Умані тривають. Які незвичні традиції спостерігає наша знімальна група. Про все це докладніше за кілька хвилин. Тисніть лайк і підписуйтеся на канал. Я Іван Костроба, це ТСН Онлайн. Друга доба бомбардувань у Запоріжжі. Росіяни запустили по місту 5 фугасних авіабомб. Одна влучила в приватний будинок. 49-річний власник заховався в підвалі, але це його не врятувало. Боєприпас пробив бетонне укриття. Тіло чоловіка знайшли під руїнами. Ударною хвилею пошкоджено сусідні будинки. Ворожі бомби впали також на території підприємства. Одна людина загинула і троє поранених є на Одещині. Росіяни атакують область балістикою. У Татарбунарах зруйновані кілька баз відпочинку, торговельні павільйони і готель. А в Одесі вибиті вікна у 9 житлових будинках та в навчальному закладі. Жителя Дергачівської громади, це вже Харківщина, забрали в лікарню після обстрілів з реактивних систем залпового вогню. У Куп'янську загинула жінка. А в Нікополі на Дніпропетровщині FPV-дрон у день вдарив у приватний будинок. Одну жінку вбив і ще одну поранив. Рятувальники гасили пожежу. Окупанти довели Бердянськ до екологічної катастрофи. Там невпинно пересихає Бердівське водосховище. Відео обмілілої водойми напередодні зняли місцеві. Проблему визнають і самі окупанти. Нагадаю, що після підриву Каховської ГЕС бердянці перестали утримувати Дніпровську воду. Загарбники перевели місто на Бердівську з водосховища. Втім, запасів водойми замало, аби забезпечити все місто. Тож на жителів окупованого міста чекають постійні тривалі відключення води і якість, яка не відповідає санітарним нормам. Хрещатик зупинився на хвилину. Головну вулицю столиці сьогодні перекрили о 9 ранку на знак пошани та в пам'ять про всіх загиблих через війну з Росією. Люди завмерли на вулиці, а водії зупинили автівки і вийшли постояти поруч з ними. Як це відбувалося та які зміни від сьогодні впровадять на кожен день, дивіться в матеріалі кореспондентки ТСН Олени Гущик.
Хрещатик. Кілька хвилин до 9 ранку Київ живе своїм звичним ранковим життям. Дуже жвавий трафік позаду мене, а ось там через дорогу збирається поліція із десяток активістів. Що вони планують робити, будемо спостерігати за кілька хвилин.
Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання. Це прояв поваги та вдячності захисникам і захисницям, які поклали життя за Україну.
Дуже щемлива була хвилина мовчання, і на мить здалося, що усе довкола завмерло. Бо супроводжувалася вона звуковим супроводом. Відтак усі люди довкола почули, що в цю хвилину триває хвилина, яку треба змовчати. Водії повиходили з машин, люди довкола позупинялися, відбулася така мирна акція нагадування із супроводом поліції. Водії дослухалися всі з розумінням, ніяких проблем з трафіком тут не виникло. І вже за хвилину Київ далі продовжив свій жвавий рух.
Пам'ять – це відповідальність живих перед мертвими. Це, власне, фраза Ірини Цибух, яка, власне, є співзасновницею «Вшануй» і загалом говорила про культуру пам'яті.
Коли я бачу там, не знаю, пости в соцмережах, типу, ось людина зупинилася на хвилину мовчання, позорисько, мені здається, що дуже часто це не зі зла, і це не тому, що люди не поважають хвилину мовчання, тому що вони елементарно поки що не можуть зорієнтуватися. Тому звуковий супровід дуже допомагає, або зупинка, перекриття вулиці, плакати, вони дуже допомагають зорієнтуватися, зрозуміти, що відбувається.
Досі ці мирні акції вже відбувалися кілька разів і теж з супроводом поліції, але правоохоронці сюди приїжджали за проханням громадської організації, так як вони супроводжували їх на те, аби перекрити дорогу. А от від сьогодні це відбуватися буде щоденно, не обов'язково із супроводом уже громадських організацій.
Це насправді дуже велика перемога, тому що дуже багато було кроків протягом року зроблено загалом від суспільства, від громади і, власне, громадської організації «Вшануй» для того, щоб це сталося. Тому наступна ціль, щоб зупинялась не тільки Хрещатик, а й наступні і інші вулиці, і так потрошечку вже вся Україна.
Пам'ять – це важливо, пам'ять – це про кожного з нас, і маємо доносити це кожного дня.
На своїй сторінці очільник військової адміністрації наголосив, що Київ – це серце України, а отже має стати прикладом для інших міст, а також для кожного з українців, аби ми принаймні о 9 ранку на хвилину згадали пам'ять тих, хто віддав життя за наше з вами життя. Олена Глущик, Роман Сищенко, ТСН 1+1.
Ну і варто сказати, що під час повітряної тривоги на хвилину мовчання рух Хрещатиком не перекриватимуть. В усіх інших випадках щодня о 9 ранку на одну хвилину світлофори від Європейської площі до бульвару Тараса Шевченка працюватимуть у режимі «Усім червоний», щоб синхронізувати зупинку. Виняток для спецавто і для тих, що виконують невідкладні завдання. Окрім перекритих доріг, у метро Києва на 19 станціях лунають оголошення про хвилину пам'яті, а сповіщення з'являються на діджитал-білбордах, сітілайтах, інформаційних стендах у метро та в застосунку «Київ цифровий».
Вибухи лунали один за одним, а уламки збитих дронів сипалися просто на вулицях Москви. Напередодні ввечері територію Російської Федерації атакували безпілотники. Окрім столиці, БПЛА навідалися ще до низки російських регіонів, внаслідок чого було чутно серію вибухів та закривалося чимало аеропортів. Зокрема, літальні апарати фіксували в Рязані, Саратові, Енгельсі і в Казані, через що у цих регіонах активно працювала ППО та оголошували план «Ковьор». Тимчасово роботу призупиняли аеропорти Шереметьєво, Внуково і також в Самарі. Місцева влада повідомила про нібито збиття майже трьох десятків дронів у Москві та її околицях. А тим часом у пропагандистських пабліках гуляє відео, на якому зафіксований момент падіння безпілотника у Реутово, що у Підмосков'ї. Внаслідок гучного вибуху там пошкодження автівки. І Генштаб Збройних сил України розкрив деталі враження ще кількох важливих об'єктів російського агресора. Йдеться про Брянщину і Самарську область. Там нальоти трапилися по нафтопереробних потужностях росіян. Відтак це послабить постачання палива ворожим військам і обмежить експортні можливості Росії. І підтверджено також влучання по двох літаках на військовому аеродромі Кача у тимчасово окупованому Криму. Командиру будували оселю, хоча мали бути на службі. Слідчі ДБР затримали керівника військової частини у Рівному. Кажуть, він змушував підлеглих зводити йому будинок у сусідній Львівській області. До робіт залучив трьох військовослужбовців, водіїв та електрика. А відповідно до службової документації, військові нібито залишалися на місці дислокації в Рівному, а відтак від держави отримували грошове забезпечення і навіть були нагороджені грамотами. За півтора роки будівництва житла командира із бюджету військової частини його підлеглим за псевдослужбу було виплачено понад 1 мільйон 300 тисяч гривень. Про це повідомляють слідчі. За перевищення повноважень командиру оголосили підозру і помістили його під варту. І тепер чоловіку загрожує до 12 років за ґратами. Побив власний рекорд в Одесі 34-річний ветеран-штурмовик 47-ї бригади «Магура» Олександр Ревтюх, який на війні втратив руку і ногу, зміг присісти без опори 41 раз. Свій рекорд присвятив усім захисникам України. Як все було, бачив кореспондент ТСН Сергій Осадчук.
Олександра ТСН зустрічає у парку санаторія, де він вивчає краєвиди на мінікросері. Цей електрокар йому подарували благодійники.
Кожного дня я кормлю собачок і тренуюся біля лиману.
2 роки тому, розповідає Олександр, під час українського контрнаступу на запорізькому напрямку він отримав важкі поранення на мінному полі. Вижив лише завдяки побратимам і зусиллям медиків. Втратив руку і ногу, але не здався. Каже, впоратися з наслідками поранення допомогли заняття спортом у дитинстві.
Коли от я перший раз зайшов в спортзал після поранення, мене завезли на кріслу колісному. Типу, я не знав навіть, чим займатися, але я згадав, що я можу пригати, типу.
І я почав пригати. Пригати багато, настільки багато, що в мене виросли нові м'язи на нозі, компенсатори. Це спеціальні м'язи для рівноваги. Почав ходити, потім почав танцювати.
Тепер разом з напарницею виступає і танцями збирає гроші на реби. А ще захопився гольфом і завжди з собою возить ключку.
Вона і для спорту, і для самозахисту. Типу, я незалежний не тільки в ходьбі, а типу і самозахисту. Це як моя шабля.
Торік Олександр встановив в Україні рекорд в номінації «Найбільша кількість присідань на одній нозі без опори». Його результат – 33 присідання. Цього року вирішив побити його просто в санаторії, де проходить реабілітацію. Підтримати ветерана прийшли його друзі, зокрема і чотирилапі.
Дарлі 13 років, Міші 8, Міша в мене з приюту, а з Сашою ми дружимо так дуже добре. Дуже добра, дуже поважна людина. Я поважаю. То я його називаю герой мого серця.
Глядачі затамували подих 60 секунд і
Новий рекорд України. Найбільша кількість присідань на одній нозі без опори. Кількість 41 раз за 60 секунд. Рекордсмен Олександр Ревтюх.
ветеран присвячує свій результат.
Українцям, які не здалися з першого дня війни.
Те, що Саша зміг сьогодні встановити новий рекорд з таким приголомшливим результатом, це говорить про те, що Україна ніколи не здасться. Бо в Україні є такі люди, які не здаються ні за яких умов.
Свої дипломи рекордсмена ветеран хоче повісити у новому житлі, яке планує купити за нещодавно отриману державну субвенцію. А після цього, каже, обов'язково візьме з притулку собаку і готуватиметься до нових рекордів. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Чи мотивують вас такі історії, можливо, особисто знайомі з такими незвичайними людьми? Пишіть про них в коментарях до цього випуску і, можливо, ці люди стануть героями наших наступних сюжетів. Продовжимо. Вимагав від підлеглого гроші за звільнення від військової служби. На Одещині затримали командира відділення, який правив із солдата $2000. Натомість обіцяв, що його не відправлять до зони бойових дій. Підлеглий поскаржився на здирника правоохоронцям. Командира лінійно-кабельного відділення однієї з військових частин затримали, коли він брав гроші. Кошти вилучили як речовий доказ. Суд відправив підозрюваного під варту із правом на заставу. Йому світить до 10 років тюрми.
А в Харкові судитимуть 43-річного чоловіка, який напав на ветерана Збройних сил. Під час суперечки, що сталася на початку серпня, він дістав пістолети з гумовими кулями і вистрілив у свого опонента. Коли потерпілий упав, почав бити руками і ногами. Жертвою став 22-річний військовий, який під час боїв втратив ногу і користується протезом. Нападника затримали і взяли під варту того ж дня. Йому загрожує від 3 до 7 років ув'язнення. Прокурори вже передали обвинувальний акт до суду. Без інцидентів чи правопорушень зустріли новий 5786 рік за юдейським календарем хасиди в Умані. Про це повідомляє поліція Черкащини. Вже традиційно до 40 тисяч хасидів, серед них близько 6 тисяч дітей, з'їхалися до українського міста Умань на святкування Рош Гашана, юдейського Нового року. Їхні святкування мають багато цікавих і незвичних для українців деталей. Кореспондент ТСН Дмитро Фурдак розкаже докладніше.
Щороку у вересні вулиця Туристів в Умані стає неначе філією Ізраїлю в Україні. Десятки тисяч хасидів долають тисячі кілометрів і витрачають тисячі доларів, щоб зустріти свій новий рік на могилі цадика Нахмана. У багатьох складається враження, що Рош Гашана в Умані – це про танці та співи. Утім, хасиди запевняють – молитва передусім.
It's very important to come to Rabbeinu because you can daven and it gives you a lot more time to daven and just fun to be with all of this environment.
Дуже важливо приїхати до Ребе, бо тут більше можливостей, більше часу для молитви і бути в цій атмосфері.
Because Rabbi Nachman promised that anyone who comes to his grave on Rosh Hashanah will have a good year for the whole year.
Цадик Нахман заповідав, що кожного, хто зустріне новий рік на його могилі, матиме хороший рік.
And we've had a very good year for the last 10 years.
У нас 10 хороших років було, і це великий подарунок для цієї малечі – бути тут на свято.
We always come every year. And this is a big present for a big present for every one of these children to come to be here as part of the Jewish people to daven to pray for all the things that we need.
Ми всім бажаємо миру, щоб не було потреби воювати і щоб Господь усіх захистив.
Ребе Нахман усе життя прожив на території сучасної України, хворів на сухоти і помер 1810 року. Передчуваючи смерть, він заповів поховати себе саме в Умані, де за кілька років до його народження відбулося повстання Коліївщина. У тих буремних подіях постраждали, зокрема, і євреї.
Це дуже цікаво, оскільки все ж таки це місце об'єднало і нашу історію, і єврейську історію, і знайшли розуміння, незважаючи ні на що. Незважаючи ні на що, паломники приїздять і вважають це місце для них святим.
Тепер в Умані між хасидами та українцями жодних конфліктів. Натомість ось такі фрази від гостей міста ми чули десятки разів.
Zelensky good. Zelensky very good.
אומן ראש השנה, in Zelensky and שלום, שלום.
עם ישראל חי.
І все ж Рош Гашана в Умані – це суто хасидське свято з їхніми традиціями та їхніми правилами. Під час Рош Гашана у цьому кварталі майже неможливо побачити жінок. А якщо й побачиш, це будуть українки. І ось, будь ласка, доказ. Підставка тільки для чоловіків. Щоправда, жінки зможуть безкоштовно впити чаю, кави, води з іншого боку. Сонце сідає, до нового юдейського року лишаються години. Хасиди вдаються до незвичних обрядів. Вдихнути аромат пахощів, м'ята, розмарин, кориця, лимон. Окунутися голяка у водоймі і навіть підстригтися просто на вулиці.
Рош Гашана – це свято Нового року, нового життя. Цадик Нахман оцінює кожного з нас.
І ви хочете мати гарний вигляд перед цадиком Нахманом?
Так, звичайно.
Якогось певного моменту початку нового року, як заведено у нас, у хасидів немає. Коли ніч майже повністю огортає Умань, вони змінюють чорний одяг на білий, одягають святкові величезні хутряні шапки і безперервно моляться. Та все ж настає мить, коли встояти на місці вже не сила. Святкуватимуть Рош Гашана до середи включно. З Умані, Черкащина, Дмитро Фурдак, Аліна Лісова та Євген Литвиненко. ТСН 1+,1.
Ну і час утеплятися, бо вже завтра в Україні почне відчутно холодати. Синоптики навіть попереджають про нічні заморозки на поверхні ґрунту. Спочатку вони охоплять північ, а далі накриють майже усю територію нашої держави, крім хіба що південних регіонів та Закарпаття. У світлу пору доби тепліше від 13 градусів з позначкою плюс, подекуди проллються короткочасні дощі. То сьогодні після роботи не спішіть додому, а краще прогуляйтеся парком, щоб насолодитися гарною погодою і зловити вересневу дозу вітаміну Д. А ще не забудьте дивитися TSN Online. У нас щодня цікава і важлива інформація. У коментарях дискутуйте по темам, які найбільше вас тригерять, і підписуйтесь на TSN Online. Побачимось!